Ось так може виглядати пішохід, який у темну пору доби не користується світловідбивальними елементами. І це не чорний піар, це застереження заради безпеки. Близько сотні ДТП з потерпілими сталося у вересні і майже стільки ж у жовтні на автошляхах області. За першу декаду листопада таких фактів уже майже два десятки. У цих ДТП загинули 33 людини та травмовані ще 266.
В осінньо-зимовий період значно збільшується кількість дорожньо-транспортних пригод за участю пішоходів. Перш за все, це пов'язано із зменшенням світлової пори доби, з погодніми умовами, тобто ранні сутінки, туман, дощ, тобто ті умови, які погіршують видимість пішоходів на проїзній частині.
Доведено, що відстань, з якої водій бачить пішохода у темному одязі, до 20 метрів, у одязі червоному до 24 метрів, у жовтому до 37 метрів, у світлому до 55 метрів. В одязі зі світловідбивальними елементами ця відстань значно зростає і становить близько 130 метрів. Гальмівний шлях автомобіля, що рухається зі швидкістю 60 км на годину, навіть на сухому асфальті, перевищує 20 метрів. В осінніх туманах, дощах та приморозках ця відстань зростає чи не вдвічі.
Зараз у цей час, коли все це світла нема, ну, чіпляйте на себе якийсь отражатель. Ну, це саме простіше. Зараз багато таких всяких речей, які світло відбиваючі. От. Ну і просто пам'ятайте, що вас не бачать.
Пішоходи, будьте більш пильніші. Автомобіль, ну, не в кожному випадку водій може зреагувати. Всі думають пішоходи, що пішоход правий. Ну, це железяка, вона взяла і поламалась, не зупинилась. Біда.
Мені здається, найпростіше ці наліпки, які рекламують на куртки, на рюкзаки дітям. Це і дешево, як на зараз час, і все-таки тебе стає видніше в сутінках.
Треба мінус темний колір, якомога менше. Ну і обов'язково, навіть якщо весь темний, нехай буде якась складка, якась частина якомога світлішого.
Ну, таке я не чула, такі наліпки. Хто на ці наліпки обращає увагу? Бачить, людина йде, а в чому вона одіта, в чому б не була, світле, темне. Ну, все одно ж людина. Уже водителі повинні ж бути бдительними, да, наблюдати вже, що хтось іде, це ж не стоїть якийсь манекен.
То що ж робити, аби у темну пору доби та в умовах обмеження освітлення почуватись безпечно? Вдягати одяг світлих або яскравих кольорів, використовувати світловідбивачі, їх треба вішати на сумки, рюкзаки, одяг, бути уважними на дорозі, переходити дорогу у встановлених місцях, підсвічувати її ліхтариком, а перш ніж іти, переконатися, що водій вас побачив, не використовувати навушники та не відволікатися на телефон, Користуватися хідниками, де це можливо. Навчити дітей безпечній поведінці на дорозі, супроводжувати їх та стежити, щоб вони не вибігали на проїжджу частину. Окрім того, поліцейські нагадують і про відповідальність за ігнорування цих простих правил безпеки.
Відповідно до розділу 4 правил дорожнього руху, пішоходи повинні рухатись тротуарами або пішохідними доріжками. У разі їх відсутності пішохід повинен йти краєм проїзної частини або узбіччям. В темну пору доби, якщо він рухається краєм проїзної частини, повинен виділяти себе світлоповертаючими елементами, які розміщуються на елементах одягу та взуття. У разі невиконання даних вимог правил дорожнього руху до винних пішоходів вживаються заходи адміністративного впливу, а саме, згідно Кодексу України про адміністративні правопорушення статті 127 передбачено штраф у розмірі 255 гривень.
Будьте відповідальними та дбайте про власну безпеку та оточуючих, особливо дітей.